Підтримати Майдан не лише у Києві, але й молитвою онлайн. Таку ініціативу вигадали працівники однієї з телестудій міста. З третьої дня до самого вечора усі бажаючі молитимуться тут у режимі нон-стоп, а відео можна буде переглядати в інтернеті.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Згодом планують зробити своєрідний марафон «Молитовний Майдан» 24 години на добу. Адже новини про події у Києві люди дізнаються переважно з інтернету та телебачення, відчуваючи водночас власне безсилля, якщо не мають змоги безпосередньо допомогти мітингувальникам. Спільна молитва допоможе їм відчути причетність до столичних подій та морально підтримати Майдан.
Найкращий, найлегший навіть, я би сказав, спосіб долучитися до Майдану. Навіть я би сказав, чи за, чи проти, але це і молитва до Бога. Молитва до Бога за розум, за дар розуму, за дар судження, щоб ми могли справді вирішити найкращий шлях. Він мусить бути мирний, він мусить бути спокійний, він мусить бути демократичний. Але ми всі розуміємо, що від Бога дуже багато залежить. Та не дуже, все залежить. І тому ми хочемо організувати молитовний марафон.
Окрім молитов, під час марафону виступатимуть також різні люди, зокрема й ті, які вже встигли побувати на Майдані. Вони поділяться зі слухачами власними враженнями від історичних подій.